Мені здається, кожен з вас хоч раз в своєму житті зустрічав страшного спеціаліста у всьому. Слушай, да я уже 137 лет в этой сфере. Я уже эту кутикулу, я ее могу срезать только взглядом, понимаешь? Я красить волосы могу только святой водой. Мне достаточно просто прикоснуться своим пальцем, и в тебе вже волосся буде того кольору, який ти хочеш. А ты думаешь, кто Илону Маску вообще помогает создавать эти все создания? Да я видела, как пчелы ебутся. А что такое висис? А я знаю, зачем ты мне это говоришь. Я просто спросила проверить человечка, знает ли он, что он говорит. Слышишь, а чем вот это мне лучше корни покрасить? Ты ж парикмахер, чем мне лучше корни покрасить? Что ты несешь? Да я... Боже, ты понимаешь, я все... Ты мне тут рассказываешь, я все про это знаю. Я просто не работаю, потому что, ну, я не хочу вот это, вот эти волосы, вот эти краски, вот это все. Мне это, ну, это мне просто не интересно. Но я это знаю. І якщо ви зустрічаєте людину, яка знається на всьому, яка може зробити абсолютно все, яка має досвід мінімум по 15 років у кожній сфері світу, кожній сфері діяльності, яку людство придумало, моя вам порада: ніколи не вступайте в діалог, а тим паче в суперечку з такою людиною. Це не має ніякого сенсу. В таких людях немає місця для когось. Вони всередині буквально роздуті, набрякші від цих знань, від цього досвіду, від своїх навиків, компетенцій. Дуже часто це виражається і зовнішньо. Ці люди роздуті не тільки всередині, а й зовнішньо. Вони такі вагомі, вони набрякші, вони втомлені від цього тягаря знань, вмінь, які вони несуть все своє життя. Тому просто спостерігайте, не перебивайте і бажано відійдіть подалі, тому що в якийсь момент цю людину може просто розірвати від цих знань. Вона буквально репне, і все оце лайно, яке вона називала своїми знаннями, може долетіти й до вас. Тому тримайтеся подалі, бережіть свою психіку і не давайте можливості себе знецінювати.